Давайте разом намалюємо кактус. Це дуже легкий урок, підійде для самих маленьких. Спочатку малюємо горщик, дві лінії, потім їх з'єднуємо. Трохи відступаючи від цих ліній, малюємо дві рисочки з обох сторін, потім їх з'єднуємо. Далі малюємо кактус. Малюємо ось такий кружечок, а поруч ще один іншої форми, трохи менший. Зайве витираємо гумкою. Додаємо на кактусі квіточки по три пелюсточки. Перша, друга, третя. Так само на іншому. Перша, друга і третя пелюстка. На горщику намалюємо очі та ротик. Готово! А тепер розфарбуємо. Якщо тобі подобаються такі відео, став лайк та підписуйся на канал. Зеленим кольором розфарбовуємо кактуси. Далі рожевим розфарбовуємо квіточки. Для горщика я беру жовтий, а ти можеш обрати колір, який тобі подобається. Тепер чорним кольором обведемо наш малюнок та розфарбуємо очі. Наш малюнок готовий. Ось такий кактус у нас вийшов.